Прийнято наступне рішення. І саме це рішення я би просив, щоб Верховна Рада підтримала. Створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію, мета якої – захистити країну і громадян від будь-яких злочинців, від зовнішньої і внутрішньої агресії. Оголосити часткову мобілізацію до Національної гвардії України і до Збройних сил України. В першу чергу це буде стосуватися не дітей, яким вісімнадцять років. Це буде стосуватися добровольців, людей, які пройшли військову службу. Кабінет міністрів України, незважаючи на всі складнощі, всі проблеми, які сьогодні є в економіці нашої держави, забезпечить всі першочергові потреби Національної гвардії і Збройних сил України. Ну і крім того, шановні колеги, Україні сьогодні потрібна не тільки моральна підтримка. Україні потрібна і технічна, і військова допомога. І саме тому одні з перших питань, які пропонується розглянути в Верховній Раді, це питання, пов'язані з зверненням нашого парламенту до держав-гарантів нашої безпеки щодо виконання їми своїх зобов'язань. Шановні народні депутати, ми проводили погоджену раду, і саме тому трошки пізніше почалась наша робота. Прийнято рішення, щоб зараз, перед початком нашої роботи, ми могли заслухати міністра оборони і прем'єр-міністра. Окрім того, до мене сьогодні зранку підходили народні депутати фракції Партії регіонів, міністр оборони і прем'єр-міністр. Окрім того, до мене сьогодні зранку підходили народні депутати фракції Партії регіонів з проханням заслухати Голову Служби безпеки України. Я сподіваюся, що найближчим часом ми також це зробимо.